Фінансова підтримка для українців в Іспанії. Біженці з України мають право на різні види фінансової допомоги в рамках програми тимчасового захисту. Основні види підтримки включають: базова допомога у розмірі 400 євро – це щомісячна виплата на дорослого біженця з України. Вона призначена для покриття основних базових витрат. Виплачується упродовж 6 місяців. 100 євро доплата на дитину – це додаткова сума на кожну неповнолітню дитину в сім'ї. Виплачується разом з базовою допомогою. Стандартний термін отримання спеціальної допомоги для українських біженців складає 6 місяців. Далі, Ingreso Minimo Vital 1200 євро – це мінімальна допомога для малозабезпечених сімей в рамках загальної системи соціального захисту у Іспанії. Доступна після 6 місяців проживання в Україні. Вимагає підтвердження низького доходу сім'ї.